Далі говоримо про партнерський проект «Могили предків», який громадська організація «Україна Інкогніта» реалізує разом із відділом культури, національностей та релігій Городоцької міськради. Науковці обстежили великий цвинтар, старий цвинтар у селі Велика Яромирка. І хоча вони самі стверджують, що якихось особливих відкриттів ця експедиція не принесла, головним чином з причини, що найстаріша частина некрополю була знищена у 1970-х роках під час прокладання дороги. І далі детальніше про це говоритимемо із краєзнавцем, істориком, мандрівником, фотографом та журналістом Дмитром Полюховичем. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Вітаю.
І от розкажіть, будь ласка, трішки детальніше так про цей цвинтар, який обстежували у селі Велика Яромирка. Що ж там, власне, було знищено і що залишилось?
Ну, дивіться, взагалі наш проект, він не тільки про цвинтарі, хочу зауважити, а взагалі, коли ми попадаємо в якесь село, ми обстежуємо всі цікаві пам'ятки історії. Сам цвинтар, в принципі, є типовий для, стара частина маю на увазі, типовий для нашої частини Поділля, мається на увазі Городоччина, та західна частина ближче до Дністра, найбільше там поховань з під хрестами архаїчного типу, хрещатий тип. Це плоский кам'яний хрест, кожна рама на якого в вигляді окремого хреста. Чим це цікаво? Тим, що от є два тільки осередка оцих хрещатих типів масового поширення. Це є оця частина західна, ближче до Тернопільської області, Хмельницької, і південь Миколаївської області. А між цим більше локацій фактично не зустрічається. Навіть на півдні Хмельницької, ближче до Вінниці, туди, там зовсім інші хрести. Хрести, в принципі, сілили тільки кінець 19 століття, початок 20-го. Так, щоб душа звернулася, розвернулася, нічого там було не знайдено. І єдиний цікавий такий артефакт – це цей же хрест хрещатого типу, датований 26-м, здається, роком, 926-м. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що у нас на Поділлі ці хрести починають з'являтися від початку 18 століття. То найдавніший хрест хрещатого типу, він взагалі один з найдавніших хрестів, знайдених в цій частині Хмельницької області, він датується 1719 роком, він хрещатий. І то, тобто фактично ми маємо 250 років ці хрести були популярні. Але сам цвинтар, скажімо так, не вразив. Більш детально ми обстежили інший об'єкт, це палац Садовських.
Це теж досить цікавий об'єкт. Тобто про його існування ми знали, ну, в принципі, він колись там був клуб сільський, який входив в підпорядкування відділу культури, тобто він не був якимось секретом, але він насправді є секретний.
Палац секретний.
Чому Да. Чому він секретний? Тому що, по-перше, про нього дуже мало хто знає. От я дивився в інтернеті, про нього 3-4 згадки, що він, то, що є. Пробував знайти якусь інформацію додаткову про цей палац. Ноль. Тобто про нього тільки те, що він належав Садовським. Ні. Навіть в польських джерелах, я обдивився польські джерела, там взагалі цікава інформація в польській Вікіпедії про Велику Яромирку. Сказано, що там є стара чорно-біла фотографія ще дореволюційна, поганенька, правда, цього палацу, і сказано, що об'єкт не зберігся, знищений в 17-му році. Насправді він зберігся, зазнав незначних перебудов, коли там був будинок культури, ну там кілька входів зайвих пробили, ну вони були потрібні для будинку культури, але архітектурно вони не потрібні. І там був портик в вигляді аркади, а його зробили там просто прямокутні. Простіше якийсь ремонт був, арки, мабуть, не хотіли робити. Він експлуатувався десь до кінця 90-х і десь на початку нульових він був приватизований приватними особами і зараз стоїть в такому занепалому стані. Але під час огляду там кілька таких цікавих, ну що з'ясувалось, там є, проглядається цегла стара в цокольному поверсі, і стара цегла датується, ну, кожний період була своя цегла. Цегла датується десь в серединою 19 століття, хоча б я б не здивувався, якщо там навіть всплило кінець 18-го, бо це був період від кінця 18-го до середини 19-го така цегла була. А так, палац дуже цікавий, може якісь фотографії там є показати його, бо я там ніби...
Є, так, ми показували, ви просто не бачили. А от чи хтось зараз доглядає за палацом, власне, і у якому стані він зараз знаходиться?
Ніхто. Він в приватній власності і наскільки, ну це не є точні відомості, таке я розпитував місцевих, що власники свого часу покинули Україну за межами України давно вже. Коли там що є з таких цікавих деталей, що вразили, це велетенська чаша перед палацом. То вона дуже велика, десь метра.
От зараз глядачі мають можливість бачити її на своїх екранах, є фотографія.
Ну, от, вона достатньо велика, вона зроблена з каменю, і за розповідями місцевих їх було дві. Тобто одна десь в 70-х, 80-х впала, розбилася і прибрала. Призначення теж якесь спірне цієї чаші. Ну, вона насправді треба було когось поставити для розміру, вона десь більше 2,5 метри заввишки і діаметр десь до 2 метрів. Ну, Десь так. По одній версії це були фонтани, бо кажуть, що колись були чаші. Ну, я маю сумніви, що це були фонтани, це швидше всього були декоративні чаші, там якісь рослини зверху росли. Бо щоб фонтани, треба якусь водокачку, якесь водопостачання. Ну, може було, я не знаю, не збереглось. От ця чаша, вона грандіозна, такої грандіозної чаші, витисаної з вапняка, ну, не бачив. Тобто бачив там в палацах таких знаних, там Крим, наприклад, да, там мармурові там ще, а от така, щоб з нашого дикого вапняка, вона така досить архаїчна виглядає, але дуже симпатична. Взагалі про родину Садовських, яким належало це теж, це була дуже знана родина, це були не поляки, це був литовсько-руський рід. Литовське – це білоруси, да? Від Великого князівства Литовського. Це був дуже знаний рід, князів князівський, і в певний час їм належало таке велике місто, як Чортків разом з замком. Це була поважна родина. А, на жаль, більш, ну, питав я дуже знаного спеціаліста по архітектурі, надсилав фотографії, щоб, ну, це Катерина Липа, дуже відома особа, вона письменниця, мистецтвознавець, музейник. То вона сказала, що, в принципі, це по архітектурі ближче друга половина 19 століття, коли якраз з'являється мода на аркади. Ну, аркади видно на старій фотографії, на сучасній її нема. Бо до того були колони. От, але я хотів би поговорити про більш цікаву знахідку нашого проекту, яка дійсно є. Ну, знаєте, журналісти, особливо провінційні краєзнавці, дуже люблять слово «унікальне». Притому в більшості випадків це унікальне, ну, абсолютно не унікальне. Але ця знахідка, яку ми зробили...
Але ви знайшли унікальну. Але ви знайшли унікальну знахідку.
Ну, як я скажу, двічі унікальна. Двічі унікальна знахідка зроблена нашою експедицією восени минулого року. Чому вона двічі унікальна? По-перше, ну, завдячуємо тут, наводку дали співробітники клубу «Лісовод». Це поряд з Яромаркою. Це позацвинтарний чумний хрест. Тобто жертви епідемії чуми зазвичай ховали одразу біля будинку, де вони поховані, де вони вмирали, ну, щоб не тягнути через село на цвинтар, не розносити заразу. В більшості, хоча там є, загинуло тільки на Подолі, там на Поділлі, по деяких даних більше під час, наприклад, найбільшої епідемії чуми 1770-71 років, 1700, більше кілька там 100 тисяч людей загинуло. Але позацвинтарні поховання дуже рідкісні по простій причині. Епідемія – це сильний удар по економіці, а кам'яний хрест коштував дорого. Ну, пам'ятаєте, з ковідом, да? Ну, вроді би не така страшна, але як такий це був удар, ну, А коли чума, то взагалі все стає. А торгівля, все. Це жахливий жах. А друга така версія в тому, що не така версія, що всі ж хрести на місці не робилися, їх робили в місцях виробництва і розвозили так звані хрестовози. Коли збирали урожай, осінню хрестовози проводили, і там, як ви розумієте, під час двохрічної епідемії чуми ніяких хрестовозів, нікого, ніхто нічого не... Ну, навіть виїхати це було самогубство, їх далі просто б не пустили. І чумні хрести є унікальними взагалі. В принципі, позацвинтарні чумні хрести 18 століття. На території України їх відомо, здається, 16 штук і більша частина на території Хмельницької області. Ну, знову ж пояснення відки, у нас вапняки, товтри, і були якраз центри виробництва, найбільше їх сконцентровано біля Сатанова. Здається, ми з вами робили там вашим каналом, робили проект там про чумний хрест, який знайдений в лісі. От. А тут, це, по-перше, він цікавий, чому, ну, тобто, як будь-який чумний хрест є унікальним, тому що їх мало. А тут він цікавий вдвічі. По-перше, він цікавий тим, що він не традиційний. Всі чумні хрести, які відомі, хрещатого типу, а це й козацького типу. Це перше. По-друге, всі чумні поховання датуються 70-м роком, це самий розпал чуми. А цей датується 71-м роком, здається, я не пам'ятаю навскидку, але осінь, здається. Тобто, коли чума майже пішла на спад. Тобто цих поховань мало. Але саме унікальна його річ в тому, що цей хрест є двомовним. Тут частина, головна епітафія церковнослов'янською, а допоміжні написи зроблені польською, ну, подільською польською, там дуже специфічна польська, тобто людина була малограмотна, там літери не так пропущені. Хрест поставлений на могилі матері трьох синів, які померли. От. Що цікаво в цьому відношенні, що я подивився метричні книжки, а там якраз, що цікаво, на хресті згадано, на одній частині хреста згадано Покровська церква. Дійсно, там це була Покровська парафія, на той час це була унія, треба пояснити, чому це ще цікаво. І там тільки згадка про одну з похованих. Троє немає. Вірогідніше, вони були в метричних книгах костелу Анни в Городку, тому що це була змішана сім'я україно-польська. Якби це було, скажімо, православні, на той час православних фактично не було в цій частині Поділля, тут перемогла унія. Уніати були формально католики, так? Тобто змішані сім'ї, тобто вони могли вінчатися або в костьолі, або в храмі, це було нормально, без переходу в іншу віру.
І, вірогідно, інші були римо-католики, тому що, на жаль, метричні книги костьола Анни не збереглись, їх немає. Тобто, можливо, вони десь там ті інші. Там дуже такі цікаві написи. Ну, наприклад, польською мовою написано «За круля Станіслава». Ну, там з помилками пропущені літери, ну, це треба розуміти, що писав людина малограмотна. «За круля Станіслава» повинні бути ілюстрації, їх показують чи ні, бо я не бачу. От «За круля Станіслава ВП вельможного пана». І там СС, це, мабуть, Санта Спірито, Святий Дух. Якщо на лицевій стороні згаданий православний, ну, це уніатський храм на той час, Покрови український, то на зворотній стороні є згадка про якогось ксьондза, незрозуміло якого, там просто там дуже, там взагалі жахливий жах, неможливо розібрати. Хоча з цим працювали науковці, скажімо так, з Тернопільської області, з Києва, з Хмельницької області, ну, не змогли. Ну, там же скорочення, переносення, нічого не зрозуміло. І дуже цікаве прохання про молитву. Тобто прохання про молитву йде польською, але яка молитва «Отче наш» і Богородиця вже вказана українською. Тобто суміш української-польської. Це є важливо, вперше. Ну, перше, він унікальний, це я вже сказав, двічі унікальний, бо двомовних хрестів цього періоду немає. Вони попадаються вже 20 століття, початок, потім на Галичині. А по-друге, показує відношення між українцями і поляками на Поділлі. Тобто, що це не було якогось антагонізму, ну, на рядовому рівні, да? Тобто, це змішана сім'я, хтось там був поляк, хтось там був, ну, точно були греко-католики, римо-католики. Можливо, поляки, тому що польська мова. За це такий от він важливий в цьому відношенні, що показує, що на Поділлі було достатньо толерантне ставлення між найбільшими національними громадами.
Пане Дмитре, а от проект «Могили предків», ви вже все на Городоччині дослідили в рамках нього? Чи, можливо, залишилося ще щось, над чим працюєте, чи плануєте працювати?
Ну, проект, він вже діє 1,5 року. І скільки ще буде, не знаємо, тому що дуже багато, особливо багато у нас є сільських православних цвинтарів. Навіть ще деякі залишилися католицькі. В Турнівцях, на жаль, ми ще не були. Дуже хочеться, забув, як село називається, там це досить віддалене село. Я говорю зі старостою, він каже, у нас на цвинтарі є єврейські надгробки. Але вірогідність, що там є, ну, на християнському цвинтарі єврейські надгробки, це дорівнює нулю. У мене є велика підозра, що насправді це вірменські надгробки. Тобто для селянина якесь не наші, не латиниця і не кирилиця, на це що, а це все євреї. От я хочу знайти вірменські.
Тому що, наприклад, я знаю, що в Городку була Стефанія Баженова, це відомий науковець з Кам'янця, виходець з Городка, вона знаходила свого часу в Городку вірменські надгробки, вони були лежали, але в тому місці, де знайшла, вже їх знайти, це ще було в 70-х роках, пробував знайти, немає. Якщо це ще вірменське, це явно 18 століття, або вірмени з Городоччини пішли якраз під цієї чуми. Тобто вони тікли від чуми і більше не повернулися. Тобто в кінці 18 століття. Ну, хотілося б знайти ще вірмен у нас, щоб показати, що взагалі тут багато. Ну, ви знаєте, в Кам'янці з вірменами проблем немає, а у нас вони в нас були, пам'яток вірменських, на жаль, на Городоччині нема. Але проект досить успішний. Тобто ми маємо на сьогодні вже дві великі виставки, які перша виставка, це зараз вона гастролює, вона була і в Хмельницькому, вона зараз гастролює по Україні. Це виставка присвячена мистецтву єврейських надгробків. Вона вже була в Києві і в 5 обласних центрах, в тому числі в Хмельницькому. Зараз закінчилася вона в Вінниці, думаємо, тут якраз простір на квітень її хоче Меджибіж вже трохи, ну, можливо, Кропивницький. Зараз ідуть переговори. Тобто, ну, але все рівно для виставки, яка зроблена в колишньому райцентрі, яка була в Києві в Національному музеї Бабин Яр, на секундочку, за національним статусом, була Одеса, Харків, Вінниця, де вона там була? Ну, Хмельницький.
Обширна всеукраїнська географія, так?
Да. І навіть по, ну, знаєте, хвали моя губенька, я спілкувався з музейниками, це наймасштабніший гастролюючий музейний проект виставковий за останні як мінімум 15 років в Україні. От.
А тоді далі запитання стосовно команди, яка працює над цим проектом.
Ну, ще продовжимо про трохи тему виставок. Зробили ми дуже цікаву виставку по католицьким. 31 планшет був по католицьким цвинтарям. До речі, чим він ще був цікавий, ми на ньому показали взаємодію української і польської культури. Тобто ми знайшли, ну, хрест купували в хрестовозів, да, який був під рукою, і ми знайшли в селі Куманів, це колишній Городоцький район, зараз Сатанівська громада, ми знайшли хрести в римо-католицькому оздобленні. Там ІХС Христограма латинська, Палаюче серце Христа, але це українське поховання. А навпаки, в Сатанові на католицькому цвинтарі є хрести в українському оздобленні. Тобто Христос прибитий чотирма цвяхами, не тримає католиків, і навіть цей прапорець, який над головою Спасителя, кириличний. Тобто на католицькому цвинтарі. Тобто це показує ще раз, що не було якогось такого антагонізму. Якби, знаєте, як був антагонізм, та ні в якому разі, щоб там щось польське було на українському чи українське на польському. Це, до речі, теж дуже гарно сприяє, тому що ми одна з мета нашого проекту – це показати багатонаціональну культуру Поділля і щоб це сприяло миру і злагоді, да, національному. От ми якраз цим показуємо. Цей проект мав достатньо, так, він експонувався в Україні тільки всього 2 дня в Інституті богословських наук в Городку. На відкритті було багато духовенства, єпископ з Кам'янця приїжджав, мало достатньо такий потужний медіарезонанс. Після цього вона подарована, там 31 планшет, бо 31 рік побратимства з містом, побратимом Сохачів Городка. І вона подарована зараз Сохачеву, ця виставка, вона зараз в Польщі. І зараз готуємо, хочемо десь до травня зробити виставку по православних цвинтарях українських. Тобто над проектом, в принципі, працює в основному три людини. Ну, це ваш покірний слуга, це керівник відділу культури національності релігії Городоцької міськради Олег Федоров і наш водій Валентин Іщин. Ну, він не тільки виконує функцію водія, йому це дуже цікаво. Він там, як ми попадаємо в якесь місце, він там як слон по тих зарослях лазить, шукає. От, до речі, оці хрести з католицькою символікою на православниці, це Валентин Іщин знайшов. От, тобто це він, в принципі, повноправний член команди, він проводить пошук, тобто не тільки так привіз і завіз, тобто він не ізвозчик, він повноправний член нашої команди. Помагає дуже ще Ігор Моцний, теж він краєзнавець, він фотограф, і знімав, і у нього краща апаратура, ніж у мене, і знімав, і теж шукав, і знаходив, там йому це теж цікаво. Це фактично чотири людини робить проєкт.
Такий об'ємний, так, всеукраїнський. А <clears throat> те, що стосується...
Але
Будь ласка.
хочу сказати, що про те, що це робили проєкт, він достатньо зроблено кілька, десь, мабуть, півтора десятки відкриттів. Тому що потім, яке не стосується, ми не тільки по цвинтарях, ми ще раз кажу, ми обстежуємо все. Якщо вже прийшло в село, то в деякі села ми були перші, які туди потрапили. Наприклад, Андріївка, Сатанівська громада, колишній Городоцький район. Це був раніше містечко Куманів, але так як воно було розтягнуто, його розділили на кілька цих. От Андріївка зараз окремим селом вважається. Ми там знайшли унікальний для Риму католицьку пам'ятку. Це хрест, якийсь постамент якоїсь сакральної фігури 1704 року, дата є. Але що за фігура, ніхто не пам'ятає взагалі. Ми попросили ксьондза, щоб він поговорив там з людьми місцевими, але там зараз мало хто живе, там це абсолютно вимираюче село, старих не залишилося. Він цікавий тим, що весь постамент в хрестах-пілігримах. Це графіті, коли яке продряпають в якомусь священному місці, щоб підсилити власну молитву. А таких хрестів-пілігримів дуже багато в храмі Хреста Господнього в Єрусалимі. Тобто він там їх там сотні тисяч. Ну, а на цьому постаменті, то, що ми нарахували, він на боку. То його скинули, він лежить на боці, ну, тільки ми нарахували більше 30 під 40.
Це дуже унікально теж. На римо-католицьких пам'ятках в Україні таких речей теж немає. І в цьому ж Куманові знайшли колишня школа, воно в таких зараз, як це ми були там ранньою весною, якби літо було, не побачили. Дуже гарна така старовинна двохповерхова плебанія, яка була при костьолі там. Це 1788 рік, здається, тобто це 18 століття, але вона руйнується, така унікальна пам'ятка, не де роздумать, може десь якусь реєстрацію провести, але доля її, звичайно, дуже сумна.
Пане Дмитре, а ви досліджуєте цвинтарі так у таких невеликих селах Городоччини. І от як люди реагують на наукову роботу в межах цих поховань? Якось вони цікавляться, чи заохочують вас, чи навпаки кажуть, що кому воно там, до прикладу, потрібне, чи такого не буває?
Ну, дивіться, на місці достатньо приязно. Коли люди питають, для чого, вони дуже приязно, що їх селом зацікавились, пояснюють, допомагають, там, все. Але от коли готували, от заходиш, знаєте, є сільські групи в інтернеті. Там, от заходиш, а ви чого туди хочете? Ви гробокопачі, ви хочете гроші на наших могилах заробити? Ну, виявляється, купа якихось неадекватних тіток, але з цим я стикався тільки під час підготовки в інтернеті. На місці дуже приязно, навіть можуть там людини там кинути свою роботу, кудись там повести, щоб показати там якийсь цікавий об'єкт, от у нас там таке є. Люди дуже подобається, що їх селом цікавить. Ще раз повторюсь, могили — це тільки починалася ідея на цьому, але ми досліджуємо все. Млини, побудови старі, ті ж самі палаци, да? Так що ми досліджуємо все, що тільки попадається під руку цікавого.
Угу. А от скажіть, будь ласка, ми вже показували засніжені фотографії з цвинтару, так? Як погода впливає на вашу роботу, на дослідження? Чи впливає погода? Чи потрібно обирати певний сезон, певну пору року? Чи, власне, маєте можливість працювати протягом цілого року?
Ну, зараз якраз золота пора. Я якраз зрозумів ваше питання, якраз саме золота пора, коли немає листя. Ой, секундочку, я там тут людина дзвонить на телефон. Скину. Вибачаюся. Скину виклик. Питання в тому, що найкраще це коли немає, ну, в більшість цвинтарів вони дуже зарощені. Тобто, коли викинуло листя, це тарзан в джунглях. Тобто це пора, коли от зараз найкраще, да, от зараз, ну, трохи дощики були, але коли сухої листя немає, тобто це пізня осінь, зима і рання весна, поки листя не пішло. При листі теж можна, багато цікавого, але це набагато складніше, дуже тяжко фотографувати, тому що листя дає, особливо коли сонячний день, листя дає таку камуфляж.
Да? Там тінь, там сонце, і воно на фотографіях, тобто оптимально, до речі, для фотографування таких речей це пасмурне небо. Тому що, наприклад, якщо приїхали, ну, буває кілька, приїхали в полудень, да, сонце над головою, воно палить по цих, ну, дуже тяжко знімати. Тобто оптимально, так. Да. Оптимально це коли нема листя і пасмурне небо.
Угу. А от повертаючись до теми палацу, так, про що ми говорили раніше, є те, що, знову ж таки, ці палаци у приватних руках, є те, що їх купують, так, реставрують, облаштовують, продають. Доля оцього палацу, про який ми з вами говорили, наскільки я розумію, так як він знаходиться у приватній власності, якось будь-що, якісь реставраційні роботи там робити без дозволу власника не є можливим.
Ну і хто буде фінансувати?
Прошу?
Хто буде фінансувати реставрацію палацу, який в приватній власності? Да? Тобто це має робити власник.
А от чи є зараз державні програми, до прикладу, якщо ми не беремо до уваги ті будівлі, які знаходяться у приватній власності, чи зараз вони фінансуються, чи, власне, через війну все це на паузі?
Ну, ви знаєте, перед великим вторгненням був проект «Велика реставрація», ви знаєте, державний проект, але він стосувався тільки об'єктів, які знаходяться в державній власності. От. Зараз з війною, наскільки я не дуже цікавився, але ніби це, ну, не до реставрації палаців, замків і все інше, ви розумієте, яка ситуація у нас, да? Кожна копійка на рахунку. Але, в принципі, приватні власники є, ну, от, забув, який ж, от Настя Донець, там ще якась організація, що вони взяли палац, привели більш-менш порядок, його продали, і власник обіцяє там зробити туристичний кластер.
Угу.
Тобто такі речі, я ставлюся, я не совок, що обов'язково в державній. Якщо приватний власник притомний, плюс працюють правильно пам'яткоохоронні органи, як в Британії, да, там же ж приватна власність, що хочу, то роблю. У нас є така думка, дуже поширена, до речі. А там приватна власність, коли воно в тебе йде навіть приватне, да, ти не маєш права навіть зайвий цвях, якщо це пам'ятка, ти не маєш без дозволу зайвий цвях вбити. Ну, колись була анекдотична історія, в 90-х роках продали, надали у власність в Лондоні старовинний особняк українському посольству, амбасаді.
Так. Угу.
І наші ж привикли, що нас дуже люблять козирки. Притом ці козирки – це в мене головна сердечна біль. У нас до всіх старовинних храмів чомусь бажають за це зробити козирьок з пластиковим верхом, там ще якимось. Я не розумію, для чого це, але в селах вважають це дуже гонорово.
І наші там в посольстві зробили козирьок, поки там номер набираєш, там поки охоронець відкриє, там вже дожді, Лондон, знаєте таке. І поставили той козирьок. Ну, вони там заплатили штраф, я не знаю, там кілька тисяч фунтів і демонтували, зважаючи на
Не оцінили новацій нашої амбасади. Так, пане Дмитре, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу TV7+. Нагадаю, щойно спілкувалися із краєзнавцем, істориком, мандрівником, фотографом та журналістом Дмитром Полюховичем.